Привіт-привіт! А чи готові ви поринути у справжню чарівну історію? Сьогодні я розповім вам казочку про пригоди, про дружбу і про одну дуже-дуже особливу банківську картку. Ну що ж, давайте подумаємо. Чи може звичайний шматочок пластику, як банківська картка, творити дива? Звучить трохи дивно, правда? Щоб це з'ясувати, ми приєднаємося до трьох друзів у їхній захопливій мандрівці світом чарівників. Наша історія починається на такій галасливій, сповненій магії вуличці на алеї Діагон. Тільки уявіть, довкола крамнички з чарівними паличками, летючі мітли, казани, що самі варять зілля, справжні дива. І ось там, поки наші друзі Гаррі, Рон і Герміона купували все необхідне для школи, їхню увагу привернув один, ну дуже таємничий предмет, що виблискував у вітрині. Що ж це було? А це була, уявляєте, чарівна банківська картка. Це був не просто пластик, ні, вона тримала в собі ключ до величезного скарбу. Але, звісно, отримати його було ой як непросто. Заінтриговані друзі, не вагаючись ані хвилини, вирушили до величного входу в банк Ґрінґотс. Вони були готові до будь-яких викликів. Біля входу їх зустрів гоблін. І саме він пояснив, яке ж складне завдання чекає на них попереду. Завдання було таке – знайти ключі до трьох сховищ – мідного, срібного та золотого. А часу на все це лише три години. Друзі з радістю погодилися. Вони були сповнені рішучості довести, що вони цього варті. І ось перше випробування. Перед ними величезний мідний сейф, але на ньому жодного замка. Як же його відкрити? Задачка. І друзі почали шукати хоч якусь підказку. І тут Герміона, як завжди найуважніша, знайшла загадковий напис. Він натякав, що цього разу магія їм не допоможе.
І вони зрозуміли, потрібно було не чаклувати, а просто заспокоїтись. Друзі сіли, закрили очі, зосередились, і раптом клац! Дверцята сейфа відчинилися, а всередині лежав блискучий мідний ключ.
Ура! Перший ключ є! З ним у руках друзі рушили далі, до наступних, ще складніших випробувань. У наступній кімнаті на них чекала чарівниця. Вона з такою хитрою посмішкою заявила, що її загадки ще ніхто й ніколи не міг відгадати. Але наших друзів це, звісно, не злякало.
І чарівниця почала загадувати свої каверзні загадки одну за одною. Ну що, ви вже здогадалися, які відповіді?
Звісно ж, друзі працювали разом і легко впоралися. Перша відповідь – монета, друга – банк, а третя – звісно, гроші. За це вони й отримали срібний ключ. Останнє випробування, де ховався золотий ключ, чекало на них у стародавньому лабіринті. А біля входу висіло таке, знаєте, дуже суворе попередження. І вони все зрозуміли. Це була перевірка на чесність. Відмовившись від чужих багатств, вони довели, що гідні, і знайшли останній золотий ключ. Перемога! З усіма трьома ключами вони повернулися до гобліна. Але це, друзі, був ще не кінець історії. Він пояснив, що просто мати таку картку недостатньо, потрібно знати її секрети, щоб скарб раптом не перетворився на велику біду. Гоблін простягнув їм сувій з дуже важливими правилами. Завжди будьте обережні, ніколи не довіряйте незнайомцям свої секрети, ні за що не діліться паролами чи номерами карток, і якщо щось здається підозрілим, одразу звертайтеся по допомогу до дорослих. І саме в цю мить друзі усвідомили, що всі ці випробування навчили їх чогось набагато-набагато ціннішого за золото. Вони зрозуміли, що їхня найбільша сила – це їхня згуртованість, їхня сміливість і те, що вони завжди-завжди можуть покластися одне на одного.
І тоді друзі зрозуміли найголовніше – справжній сенс багатства – це не просто мати багато грошей, а мати можливість і бажання допомагати іншим.
Їхня пригода стала чудовим уроком для всієї школи. Вони розповіли всім про важливі правила безпеки, щоб кожен знав, як захистити і себе, і свої таємниці. І це чудово показує, що найцінніші уроки – це ті, якими ми ділимося з іншими, роблячи світ навколо себе трішечки безпечнішим і добрішим. Дякую за увагу!